На острові голосують. Вибори називають доленосними. Тайвань, що де юре є частиною Китаю, а де-факто незалежним утворенням, обрав президента. Увагу світу е, прикувала ця подія, адже політика керманича визначатиме, як розвиватимуться відносини з материковим Китаєм. І ставки високі, бо Пекін дедалі гучніше погрожує силоміць воз'єднати бунтівний острів із метрополією. Натомість демократичний світ обіцяє Тайбею захист. Тож, як вибір тайванців вплине на геополітику? Спробувала розібратися Ольга Жидецька.
На виборчих дільницях Тайваню закінчують підрахунок голосів. Сьогодні демократичний острів отримає очільника, що визначатиме, як житиме найбільший у світі виробник мікрочіпів та півпровідників наступних чотири роки. Фаворит перегонів Лай Цінде, чинний віцепрезидент від Демократичної прогресивної партії, що керує Тайванем уже вісім років.
Кожен голос цінується, оскільки це важко зроблена демократія Тайваню. Ми всі повинні цінувати нашу демократію та голосувати з ентузіазмом.
До демократії апелює і його головний суперник від опозиційної партії Гоміньдан Хоу Юї.
У мене дуже хороший настрій, коли я бачу людей, які приходять голосувати так рано. Так ми демонструємо демократію. Але найголовніше, незалежно від того, що станеться під час виборів, після них ми повинні об'єднатися, щоб зустріти майбутнє Тайваню.
Ці вибори відбуваються у тіні постійних погроз з боку Китаю. У Пекіні не тільки посилили розмови про неминучість воз'єднання, але і регулярно лякають жителів військовими навчаннями довкола та прольотами бойової авіації. Китайський винищувач у небі помітили і сьогодні. Однак жителі двадцятичотиримільйонного острова не хочуть поступатися своїм способом життя.
不管怎么样，像昨天很多人
Багато людей, яких я знаю, поїхали до своїх рідних міст, щоб проголосувати.
不管 是要 投谁啊，就是哪怕不知道投票对，对对，我觉得是一个很好的示范，示 范就是民主的真 谛啊，希望可以。
Вважаю, це справді чудова вправа для демократії. Сподіваюся, що більше міст зможуть у нас повчитися.
对，我觉得呃，应 该为了台湾的 这个独立 自主，能够 自由自在，能够维持我 们的民主自由，我就投下了我这一票。
Я віддала свій голос за незалежність Тайваню, щоб ми могли вільно користуватися нашою демократією.
Хоч Пекін і називав ці вибори вибором між війною і миром, жоден з кандидатів у президенти не декларував прагнень ані до швидкого розлучення, ані до об'єднання з материковим Китаєм. Збереження статусу кво має високу підтримку серед острів'ян.
那我觉得台湾 的 问题一直不 是不是 哪一个党、哪一个立 场的人来做掌控，一直都 是呃外面的势力对我 们的一 些不友 善的态度这样子。
Я думаю, що проблема Тайваню не залежить від партій чи їхніх переконань. Вона через недружнє ставлення зовнішньої сили. Мені дуже шкода, що жоден із кандидатів у президенти не може вирішити цю проблему протягом короткого періоду в чотири роки. І, гадаю, Тайвань не може вирішити її самостійно.
但是我觉 得这一次比较可 惜的地方是，各。
Тож головне питання навіть не реакція Китаю на голосування, а що ка ен ер вважатиме приводом для ескалації. Щодо того, якою вона може бути, експерти називають три варіанти – масштабні військові навчання біля берегів Тайваню, блокаду острова та вторгнення.
China
Has repeatedly mentioned that there's gonna be a critical moment between the day of election and the inauguration day, which is December twentieth.
Китай неодноразово зазначав, що критичним моментом буде чотиримісячний період між днем виборів і днем інавгурації, тобто двадцятого травня.
There will be a period of four months.
Тоді Тайвань розглядатиме, як він збирається працювати з Пекіном, як зміцнюватиме взаємодію на рівні людей, відносини з країнами-однодумцями і збирається підтримувати мир та стабільність у Тайванській протоці.
And then we'll look into that as to how we're gonna, uh, work with Beijing and how we're gonna, um, reinforce the people-to-people exchanges and how we're gonna work with the like-minded countries.
За виборами дуже пильно стежать у Вашингтоні. США обіцяють допомогу демократичному острову у разі воєнного вторгнення з боку ка ен ер. Тож конфлікт може перерости в глобальне протистояння двох найбільших економік і військових держав світу. І це не віщує нічого хорошого. Економісти Bloomberg оцінили й потенційну шкоду в астрономічну суму десять трильйонів доларів або десять відсотків усієї світової економіки. На відновлення після кризи підуть десятиліття. І це, на думку аналітиків, основний чинник, який стримає Пекін від нападу.
China's relationship with the rest of the world, particularly the U S China relationship, is, is continues to be, uh, the biggest at stake, uh, for China.
Відносини з рештою світу, особливо зі США, залишаються для Китаю найбільшою ставкою на кону. По-друге, Китай стикається з дуже складними внутрішніми проблемами – політичними, економічними, соціальними.
Uh, number two, uh, China has been facing, uh, very challenging domestic issues, both political and economic and some social issues and problems.
Тож, гадаю, Китай спробує знайти способи налагодити відносини з великими державами, покращуючи врядування всередині країни. Не думаю, що він має стимули, якщо діяти розумно, здіймати великий галас на основі результатів виборів на Тайвані в цей складний період.
Um, and China really need to find ways to
Але варто пам'ятати, що тими самими аргументами Захід намагався віднадити і Путіна від вторгнення в Україну. І так само у випадку Китаю ірраціональна спокуса кинути виклик демократичному світові, зосередженому на війні в Європі та на Близькому Сході, цілком може переважити. Тим більше, що перемога Пекіну означатиме, що США більше не є гарантами демократії у світі, а отже і розклад сил міняється на користь комуністичної ка ен ер. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.